Ну, в принципі, якщо ви бачите вхід в якусь соцмережу, а її сайт, тобто домен, не схожий на назву соцмережі, тобто якщо ви логінитесь на Ютубі, а там написано не Ютуб, то, мабуть, варто, ну, <laughs> не заходить. Якщо, ну, на Ютубі ще авторизація від Google, тому авторизація від Google ще окей. Якщо ви заходите на сайт, типу, щоб увійти в аккаунт Google, а там ви бачите домен, типу, G, ну що таке придумати? Google, типу такого, ну мені здається, на це не варто заходити. Або там ви бачите домен все-таки Google, але там далі крапка не com, а там крапка там якийсь my site develop com і щось таке. То на це також не варто заходити, тому що не варто довіряти доменам іншого рівня. Дивіться на домен першого рівня. Домен першого рівня — це те, що одразу йде після крапка .com, або крапка .web, або крапка .org. Звертайте на домен першого і нульового рівня. От така вам невеличка ліквідація безграмотності. Да, на це варто дивитися. А взагалі, якщо ви дивитесь це через внутрішній якийсь браузер, то переходьте на браузер системний. Тобто, якщо ви зайшли, наклікнули на лінку в телезі, то переходьте на браузер Chrome або там Safari, в залежності від якого ви пристрою. Або Mozilla, ну, той, який у вас стоїть системно. Не дивіться це внутрі застосунків. Тобто, знову ж таки, в Інстаграмі, якщо ви натискаєте на посилання, переходьте через зовнішній браузер, не сидіть всередині, тому що, ну, так простіше буде дивитися з посиланням, бо внутрішні браузери не показують повністю посилання, на жаль. Чому цей взлом називає маскується під дитячий конкурс? Тому що так батьків простіше наїбать. Там реально простіше обманути батьків, які бачать повідомлення від інших батьків в чаті, ну буквально. Тобі пише: "Проголосуй за мою дитину в тому, в тому опитуванні". Ну ти такий: "Блін, я що, поганий знайомий, що я не проголосую за дитину?" Це як один із етапів соціальної інженерії. Поцікавтесь про соціальну інженерію, про те, які підходи можуть використовувати, щоб вас обманути. Соціальна інженерія — це той підхід, який обманює людину, ну, простими словами, якщо говорити. Головне знайти підхід, щоб людина перейшла по посиланню і далі вона ввела свої дані. Якщо ти просто скинеш, навіть якщо якийсь знайомий кине тобі посилання без ніякого підтексту, то скоріше за все ти подумаєш, що його хакнув. А якщо він тобі ще накине якогось контексту, типу там проголосуй за мене, або там зареєструйся по моїй рефералці, бо я хочу отримати там якусь бонуску, то це вже змиває певний шар довіри, точніше недовіри до тебе, тому що ти, <laughs> якщо говорити сучасними словами, ти дав промпт людині, яка вже робить інші деякі рішення. Вже, можливо, вона не зверне увагу навіть на це посилання, і вона просто буде робити авторизацію, щоб тебе якось підтримати.
Нещодавно українського бота, у якого понад 6 тисяч юзерів, зламались, і бот створив в ТГ-чаті з розробниками гілку, де написав: "Проголосуйте за мою дитину на конкурсі малюнків". І просто в чатах людям таке писав бот. Я дуже різко відношусь до взламу телеграм-ботів через що? Я поясню. Телеграм-боти самі по собі анонімні. Навіть якщо я створю телеграм-бота і не вкажу в ньому авторство, ви не дізнаєтесь ніколи в житті ні IP-адресу, де хоститься такий телеграм-бот, ні автора, нічого ви не дізнаєтесь. Хіба що за законним зверненням від держав, ну так як Пашку Дурова нашого то посадили, ну як нашого, ну того самого Пашку Дурова посадили, і тепер він краще співпрацює з різними державами. І зараз по державним запитам, да, ви дізнаєтесь, але якщо мій телеграм-бот не робить нічого протизаконного, условно кажучи, мій телеграм-бот, ви ніколи не дізнаєтесь автора. Тобто, якщо, ну, дійсно я сам не вкажу якісь контакти для зворотнього зв'язку. Я до цього ставлюсь критично, якщо не було зазначено ніякого зворотнього зв'язку від авторів, контактів і так далі. Якщо вся комунікація відбувалася всередині телеграм-бота, то цей взлом я б не назвав взломом, це, скоріше за все, самі розробники вирішили так жижануть і обмануть своїх користувачів. Тому і ви ставтесь більш критично до телеграм-ботів, якщо ви не знаєте, хто автор телеграм-бота. Це важливий момент, тому що, ну, Телеграм то буде знати, хто створив бота, але можна його створити на анонімний номер або на номер на якогось дропа. Можна використовувати VPN, проксі, і, по суті, телеграм-бот буде на аккаунті іншої абсолютно людини. Не працюйте з незнайомими телеграм-ботами, тому що ви можете, ну, якщо ви переживаєте за свої контактні дані тощо, тому що ви можете їх легко злити, і це, ну, дуже серйозна тема, яку, ну, я не часто помічав, щоб цю тему хтось піднімав. У мене бабуся повелася півроку тому, а потім математичка 2 місяці тому. Правда в тому, що воно виглядало реалістично, бо писали від людини, у якої була дитина, яка реально виступала. Ну, таке може бути. Автори писали, що потім поміняли токен після взлому, чи типу того. Прикол в тому, що <laughs> Telegram не зберігає історію чатів у себе на сервері. Тобто, навіть якщо я отримаю токен якогось іншого Telegram-бота, ну, припустимо, отримаю токен Монобанк, я не отримаю доступ до усіх чатів, тому що Telegram їх просто-напросто не зберігає. А всі переписки між людьми мають зберігати лише розробники ботів. Зі сторони Telegram ти ніяк їх не отримаєш. І це все ще сильніше зараз мене наводить на думку, що, скоріше за все, це типи самі зроблять. Я нічого, звісно, не говорю, тому що я не знаю всієї ситуації. Але з цих слів мені здається так, що, скоріше за все, цей взлом був цілеспрямований саме розробниками. Тому що, я пояснюю, ти ніяку інформацію не отримаєш з токену. Навіть про чат. Якось так. Тому, серйозно, будьте обережні з телеграм-ботами, якими ви не знаєте, і перевіряйте юзернейми на офіційних ресурсах. От є телеграм-бот Монобанку, є сотні його підробок. І одна людина із тисячі там клікне на нього, передасть свою інформацію, можуть її далі заскамити. Все, телеграм-боти насправді дуже вразлива річ на поточному етапі існування.